Ой, йдемо з футбола, і Максим каже: дивись, там какашка. Какашка. Ой, я не можу, йду її стукнути. Отак круасан став <laughs> любвеобільною какашкою. Це не круасан. Буде великий, надувається, так?
Так.
То це какашка?
Не какашка, це круасан.
Круасан, так? А як ти зрозумів, що це круасан?
Це круасан.
Це тобі тато сказав?
Так.
Чи ти сам побачив?
Так, це круасан.
Ага.
А їдемо це. Ми їдемо це?
Ні.
Це.
Тримайся, вставай. Ось так. Молодець. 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 О!
Я не
До Добрий ранок. У мене сьогодні такий цікавий ранок. Відвела Макса в садочок. Пішла на Укрпочту, бо вже декілька днів мені приходить смс, ну не, декілька днів назад приходила смс, що мене там щось чекає. Думаю, давно не замовляла нічого на тему, цікаво, що ж то там. Приходжу я, забираю отаку плоску посилку. Відкриваю я вдома цю посилку. А тут оце. Хтось знає, що це таке взагалі? Ну, типу, я в шоці, бо я, ну, перепровіряла декілька разів, чи це дійсно на мене, так, на мій адрес. Я зайшла на сайт, дивлюсь, а я нічого такого не замовляла. Зараз відкриємо, подивимося, що це. Є в мене підозра, що це наклейки. Або це одна така загальна... Бляха, і куди це клеїти? Що це таке взагалі? У вас таке бувало, у мене другий раз в житті вже таке, що мені просто з Китаю приходить щось отаке рандомне. Раз було, я замовила кульки, по-моєму, мені прийшли пакети. Але пакети знадобились, знаєте, ці маленькі пакетики, щоб там до дня народження в садочок такі всякі солодощі, щось там запихати. І, ну, тоді це пригодилося, хоча це геть не то, що я замовляла. І оце, ну, в мене, слава Богу, всі вже укомплектовані. Ну, типу, що я нічого не замовляла, нічого не чекаю. Ну, це, ну, я не пам'ятаю, і куди це клеїти? Що з цим робити? Ой, Боже. Так, прийде Максим з садочка, хай він наведе з цим. Щось, я не знаю. Мені здається, він навіть цей мультик ні разу в житті не... А ні, може, раз дивився. Коротше, розказуйте, якщо в когось щось таке схоже бувало, бо я, <laughs> напевно, не розумію, чому так стається. Кіт теж в шоці. Ти побачив брата свого, да? На. Чи тобі пакет треба, чекай. А це я... Ми з чоловіком купили Лего. Ну, я купила, я вибрала 6+. А тут такі малесенькі деталі. Це чоловік склав. Звісно, а Макс розкладає. <laughs> Ось. А ще в нас є обнови, зараз покажу. Коротше, мій чоловік вже декілька місяців, якщо не років, хоче в спальні поставити телевізор. Я проти цієї ідеї з багатьох причин. По-перше, в спальня краще це спати. По-друге, найкраще, бо я би вже сюди кондиціонера поставила, бо літом у нас тут вмерти можна в цій кімнаті, а зимою достатньо холодно, тому, напевно, краще просто... Ну, у нас дуже великий конденсат просто йде від вікон, тому, ну, якби одна стіна — це тупо вікна, тому ти на 5% на вулиці, можна сказати. Отакий момент. І А він хотів плазму. Ну і ще мене, ну, думаю, ну, типу, будемо що, лягати спати під телевізор, я таке не люблю, я так ніколи не засинала, мені треба, щоб взагалі всі максимально тихо дихали, ніхто не храпів, не сопів, ще й носом, щоб всі обов'язково дихали, і там, щоб кіт не гриз свої кіхті, ну і, коротше, таке, мені треба максимальну тишину, щоб я заснула. Бо по-інакшому я не можу заснути, тому, в принципі, кожну тривогу я завжди чую, я від цього прокидаюся, потім ще довго і нудно не можу заснути. Ну, коротше, такий в мене тип нервової системи, я, ну, тупо я не можу заснути, коли мені шумно. Чи якщо світло якесь, я прокидаюся від блиску, <laughs> ну, типу, в мене, не знаю, повіка якась занадто тонка, чи що. Я не знаю, як є люди, які, як діти можуть спати днем там. <laughs> Я не можу, мені треба голову під подушку запхати, щоб вообще total black був. Ну і, коротше, пішли ми в магазин. І, знаєте, як то кажуть, компроміс у нас. Плазма ні, а монітор, да. Ну, типу, в мене чоловік як працює, йому, боже, так голова болить, то я оце тицькаю, <laughs> так ніби легше. Цей, що? Він працює, коли вдома, дуже рідко, взагалі майже ніколи, але <laughs> йому треба монітор. От у нього на роботі монітор, він ноутбук до монітора підключає, все. Він каже, мені треба монітор, і я там, якщо що, буду з нього, типу, замість телека дивитися. Кажу, окей. Де ж я знала, що ми реально його купимо? І ми його купили. <laughs> Ось такий монітор у нас тепер живе в цій кімнаті. І взагалі в цій кімнаті тепер у нас з'явився куточок. Це такий офіс, <laughs> кабінет мого чоловіка. Взагалі виявилося, що монітор ще й не простий, а золотий. По-перше, до нього є пульт. По-друге, він ще й працює так трошки як Smart TV. Ціна питання щось біля 7 тисяч, мабуть, чи 8, щось таке. Чесно, навіть не пам'ятаю. Ось, так що такий він в нас тут з'явився. І що хочу розказати. Значить, цей стіл у нас же стояв на кухні, і поставити його отуди було супер важко, тому що там була деталь, яка з'єднувала ніжки. Бачите, а тут у нас батарея, ну і виходить, що він, ну, знімав. Але у нас же ж ця ніжка ще теж, вона отако стоїть, і виходить, що вона не вміщається туди. І зверніть увагу, <laughs> як чоловік вийшов з цього положення. У нас тепер, ой, я не знаю, чи видно, коротше, ніжка стоїть навпаки. Ой, Боже, я як побачила, я сміялась так довго, кажу йому, таке враження, наче я якихось молдованів <laughs> покликала зробити ремонт, <laughs> і вони отако все построїли. Він посміявся, слава Богу, не обідався, але, ну, це дуже смішно виглядає, ну, слава Богу, що стіл устойчивий. Бо він спочатку взагалі одну ніжку зняв, ми поїхали купляти, ми приїхали, цей стіл валявся на підлозі. Заберу цей, це вже лежанка котяча, а не чехол.
Бо кіт, напевно, заліз, знаєте, зліз і перевернув. Коротше, сусіди там, напевно, інфаркт міокарда зловили, коли воно там гепало. Ну, може, ні. Ось так. Так що такі в нас обнови. Ну і тепер все. Тепер Макс офіційно дивиться свій контент на великому телевізорі на кухні, а у Сергія ось є куточок. Куточок в хаті його там. Ну, я насправді не знаю, як можна в цій кімнаті сидіти працювати. Тут, якщо не відкрите вікно, будуть запотівші вікна. Якщо закрите вікно, то все нормально, але відкрите вікно, то холодно. Ну, коротше, так, піду ще одну каву вип'ю, бо щось взагалі голова болить. Наче і спала всю ніч. Але що ж? Ну, у мене буває. У мене оце якісь мігрені. Такі, знаєте, я після того, як Макса народила, помітила, що я оце страдаю цією такою болякою. Що мене не бере ніяка таблетка, хіба якщо я тако посплю, там, да, і ну, так прям глибоко мені треба поспати, або ще аспірин, ще плюс-мінус, і нурофен. Оце що ще може мене взяти. Все, ніякі цитрамони, аналгіни взагалі. Ну, нічого. Я просто з цією головною біллю <laughs> буду ходити, навіть пробувала вино пити, думала, що це ні. Ну і, типу, важко трохи існувати, воно дуже так впливає, знаєте, на якість життя, коли болить голова, ти якийсь такий весь. Але що робить? Нічого. Піду зараз роботу робити, от що робить. <laughs> Стірка стирається, Максу купила куртку осінньо-зимову. На OLX, потім покажу. І мені ж ця дівчина пише, каже, вам заміри не треба? Кажу, та ні, <laughs> не треба, там розмір 104, думаю, якщо не на зараз, то потім на весну буде. Я глянула на цю куртку, я думаю, що це, ну, там вона написана була демісезонка, але типа, що син носив зимою. Бляха, то це я не знаю, це зимова, а не демісезонка, вона зимова тоньша, <laughs> ніж ця. І, коротше, да, так що я не знаю, вона прям геть така велика, вона 104-110, Макс носить 98-104, але 98 це вже він як тюбік в ньому, ну, типу, він якби нормально, але ну прям вже такий, прям впритик, навіть замаленький. А 104, знаєте, ну як вгадати, а це 104-110, ну, коротше, прям, ну, напевно, таку рукава будуть, як в нашому дитинстві. <laughs> От, і цей, ну нічого, нічого, хай буде. А ще оце з OLX теж така, знаєте, взагалі, хто куди діває дитячі речі? Я не знаю, куди, ну як знаю, я знаю, там половину речей нам потрібно там віддати, бо нам дали, і, знаєте, ці речі так <laughs> переходять від діток до діток. Інші речі нам теж віддали, але ну, теж такий великий пакет, але я думаю, що, ну, мабуть, доцільніше їх теж там віддати комусь, в кого, ну, там є така потреба. А потім думаю, Знаєте, є такі речі, які би і лишив там <laughs> на наступне покоління, ну, бо вони такі дорогі душі. Взагалі, напевно, перший рік життя я всі Максові речі залишала, і вже десь після року я вже деякі речі починала там роздавати потихеньку. А зараз я не знаю, що робити з цими речами. Я з одної сторони дивлюсь на ці речі, і я би їх всі лишала, з іншої сторони, ну, ті, які не треба <laughs> повертати. А з іншої сторони, думаю, а якщо там, наприклад, народиться хтось там, дівчинка буде, так, ну, типу, тут стільки речей. Коротше, не знаю. Ну, і вже якісь такі, що точно ні, я вже кинула на OLX, наприклад, там тапочки. Тапочки в садочок. І я розумію, що я просто глянула, що за добу 0 переглядів, і думаю, як так? Ну, типу, я як щось купую, то зазвичай все розлітається як гарячі пиріжки. Ну, просто, що я вже прям пишу, а чи є в наявності? Бо, ну, тако взяти і купити те, що сподобалося, це, ну, це охота просто велика. Ну, як я щось виставляю, ну, я не знаю, я наче в якомусь сірому бані. Ну, типу, <laughs> вообще, ну, типу, ну, як, я продавала на OLX речі, але, ну, не знаю, може речей 10 продала за 2 чи за 3 роки, ну, це, типу, дуже мало, я вважаю, ну, і це такі якісь трошки специфічні речі були, тому, ну, специфічні в плані, там, взуття антивірусне ми носили з Максом, бо там була потреба в нього, я не пам'ятаю, чи я розповідала, ну, типу, у нього там була приведення переднього відділу стопи, і у нас було таке, типу, потрібне специфічне взуття, там, перші півроку носити. Ну, і куди це взуття? Ну, типу, понятно, я його там купила за 1500, але, ну, не так багато діток, кому таке взуття потрібно. То я його там за безцінь продавала, то, напевно, і треба там виставляти щось за 20 гривень, щоб тебе забрали. Ну, хіба так? Ну, то ж, ну, коротше. Я фінансово неграмотна людина, я це знаю. <laughs> Я не знаю, як з цього профіт якийсь винайти, бо поки щось не виходить вообще. Поки я просто фінансово неграмотна і визнаю це <laughs> ось так. Тому що можна було би багато речей не купити, а воно мені все треба. І що ти будеш робити? Нічого не зробиш. Так що все. Все, всім гарного настрою, приємного дня. Я пішла працювати і всім продуктивного дня теж. І що? Уже кінець дня. І не поміг мені нурофен. <laughs> Я вже і полежала, і щось там цей, ну, полежала, подрімала, то трохи легше стало. Але, ну, далі болить голова. Отута, отута, отута таке, як я не знаю, скупчення всіх напругів. Ну, коротше. Ой, почуваюся овочем, якщо чесно. Йду за малим в садочок, і я не уявляю, як зараз ми проживемо це життя. <laughs> Я сподіваюся, що ми просто... Добре, що йти недалеко, і якщо що, ми просто підемо додому.